Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із директором історичного музею, якому вдалося під час активних бойових дій врятувати величезну кількість унікальних історичних артефактів. Сергій Лаєвський в гостях у передачі "НАШІ ЛЮДИ".
24 лютого застала, звісно, що вдома, підняв дружину, приготували все необхідне. І вже десь сьома ранку ми були в музеї. За місяць до вторгнення я почав задавати питання і Міністерству культури, і Департаменту культури про те, що і як ми маємо робити. Жодної відповіді на ці запитання я не отримав. Розраховуємо винятково на власні сили. Головне – це захистити наші колекції. Автографи Богдана Хмельницького в Україні взагалі зберігаються тільки у нас. Чимало європейців, мешканців Сполучених Штатів Америки приїдуть в Україну, щоб побачити. Побачити ці місця, про які вони чули або читали. Ми маємо бути до цього готовими.
Давайте почнемо ось із чого. 24 лютого, повномасштабне вторгнення. Як це було для вас? Де вас застало і які перші були думки і дії?
24 лютого застала, звісно, що вдома. Це був ранішня розмова із сином, який сьогодні живе в Ізраїлі. Він питав, що у нас відбувається, оскільки дуже рано, на 5 годину ранку їхав на роботу, і вже в новинах він це почув. Дуже швидко прокинувся, підняв дружину, приготували все необхідне, і вже десь сьома ранку ми були в музеї, оскільки обидва тут працюємо.
В музеї що ви робили ось в перші оці дні?
Були повідомлення по радіо, по телебаченню про те, що залишатися у спокої, значить, працювати має критична інфраструктура, значить, ті, хто не належить до цієї інфраструктури, бажано залишатися вдома. Сюди, в історичну експозицію, вийшли на роботу майже всі, хто на цей момент були в Чернігові і не перебували у відпустках там, або у відпустках за власний рахунок. Така ж сама ситуація була і в наших філіях, ну, за деякими там винятками, що не всі там вийшли на роботу, хто мав би вийти у військовому музеї. Ми готувалися так чи інакше до подібних дій, але пов'язаних тільки з евакуацією, не з тим, що нас будуть обстрілювати, а з евакуацією, ну, десь починаючи з другої половини 2014 року. Напрацьовувалися різноманітні дії, як ми маємо робити, що ми маємо розкривати, які експонати ми маємо діставати з експозицій, які музейні предмети маємо діставати в фондосховищі, ті, що відносяться до груп найбільш цінних музейних предметів. І, ну, буквально одразу ми це почали робити. І в історичній експозиції, і в військово-історичному музеї. В Седневі у нас немає експонатів.
В Лісограді ми втратили зв'язок, який потім поновили. Тому там ситуація була напружена, але більш-менш спокійна через те, що туди ніхто не зайшов. Тому цілий день ми демонтували найбільш цінні музейні предмети, ми знали, де вони, оскільки ще за місяць до вторгнення я почав задавати питання і Міністерству культури, і Департаменту культури про те, що і як ми маємо робити, і яким чином ми маємо здійснити, головне – це захистити наші колекції, в тому числі шляхом евакуації. Жодної відповіді на ці запитання я не отримав, ну, такі, щоб можна було керуватися ними як певними діями. Тому ми прийняли рішення, розраховуємо винятково на власні сили, на власній площі, і все, що ми демонтували, ми ховали там, де уявляли собі, що більш-менш надійно. Але 500-кілограмові фугасні бомби перетворюють будь-що фактично на пепелище. Тому ми навіть не могли уявити собі, яким має бути це надійне, куди ми сховали. І тому нам дуже пощастило, що фактично наша колекція була убезпечена від і прямих попадань, і від руйнування.
Ось ці особливо цінні предмети, про які ви згадали, що це? Ну, наприклад, що це було?
Для прикладу, ми пишаємося козацькою історією нашої країни. Ми знаємо всіх наших провідників, наших гетьманів. А ми знаємо, що наші гетьмани по собі залишили чималий спадок, який матеріально ми можемо побачити в пам'ятках архітектури, а для музею це в їхніх меморіях та документах. Одним із документів, який підписував гетьман, називався «Універсал». Тільки він мав право підписати цей документ, який скріплювався печаткою війська Запорозького. А з-поміж музеїв і архівів України в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського найбільша колекція універсалів практично всіх гетьманів України, ну, як мінімум лівобережної її частини. Це оригінали і певна частина копій, але це копії 18 століття. Це доволі цінні реліквії. Ну, як для прикладу, автографи Богдана Хмельницького в Україні взагалі зберігаються тільки у нас. У нас є декілька універсалів, які рукою власною Богдан Хмельницький підписав. У нас є чимало інших дуже цінних для розуміння історії нашої нації реліквій, які дісталися нашому музею з колекції українських старожитностей Василя Тарновського, або були зібрані музеєм архівної комісії чи вже музейниками 20-х-30-х років, коли рятували культурну спадщину від більшовицьких погромів. Ну, серед них, як приклад, шата чудотворної Іллінської Богородиці, яка була замовлена гетьманом Мазепою, вона срібна, нічого подібного немає в світі, дуже вражаючі розміри, понад 3 метри на майже 2 метри з гербом Мазепи. І ця реліквія постійно перебувала в Троїцькому соборі. І сьогодні вона зберігається в музеї, оскільки всередині 20-х років музейні співробітники її врятували. І цей перелік може бути безкінечним. І, на щастя, все це зберігається в нашому музеї.
Ось це сховище, яке ви згадали. Як ви його облаштовували? Що це було за приміщення взагалі?
Ну, насамперед, ми ховали наші музейні предмети в тих місцях, які більш-менш для цього прилаштовані. Це те, що називається фондосховище. Вже понад 30 років ми кричимо скрізь, де тільки можна, що нашому музею не вистачає площ під фондосховище, нам потрібні приміщення. Нас чують, але, на жаль, ніхто нічого не зробив такого, щоб ми могли порадіти цьому приміщенню. Тому ми розраховували на ці наші можливості. Але крім того, ми мали думати і про наших співробітників. Тому і 24, і 25 лютого, коли ми продовжували цю роботу, під час повітряних тривог частина персоналу спускалися до нашого музейного підвала, де вже в ніч з 24 на 25 лютого залишилися перші люди там ночувати. Протягом 25 лютого ми більш-менш почали облаштовувати цей наш підвал, оскільки людей додавалося. І якщо забігати наперед, протягом облоги Чернігова через наш музейний підвал пройшло близько 50 чернігівців. Максимальне таке навантаження на ніч – це було десь 28-29 людей. Це були переважно жінки, літні люди, це були діти, в тому числі і немовлята.
Ви поза камерою згадували, що весь час перебували тут фактично, так, весь час облоги. Не було думки у вас виїхати з Чернігова все-таки, особливо коли було гаряче, коли прям обстріли і росіяни підступали до міста?
Ви знаєте, багато хто в різних випадках, намагаючись оцінити музейного співробітника, ну, починають говорити, що це умовно божевільні люди. На одній з міжнародних конференцій про безпеку під час бойових дій, безпеку колекцій, наші спікери із Сполучених Штатів Америки постійно наголошували, що головне Це безпека особистого життя. Оскільки ми вибрали з-поміж особистою безпекою і колекціями колекції, це значить, що ми трохи божевільні. Да, з одного боку, ці стіни нас рятують, так чи інакше, бо вони дуже товсті. З одного боку, підвальне приміщення достатньо глибоко під землею, і це також додатковий стимул для порятунку. Ви знаєте, принаймні я щодо цього не задумувався. Так само вважаю, що не задумувалися ті мої колеги, співробітники нашого музею, які разом зі мною, у нас тут було 8 співробітників, тут постійно залишалися в режимі 24/7. Ну і, можливо, через те, що мої діти і мої онуки не тут, у мене не було за них хвилювання. Да, тут весь час облоги залишалася моя мама, яка відсвяткувала свій день народження. Значить, їй виповнилося 86 років, це її друга війна, яку вона переживає, причому не десь там далеко, а яка безпосередньо проходить повз неї. А тут залишалася моя рідна старша сестра, певну частину часу залишалася її дочка із своєю дочкою. Тобто рідня була. Ми постійно підтримували контакти, я постійно навідувався до них, ну, з'ясовуючи, як і що. От, але питання кудись поїхати навіть не піднімав всередині себе, як мінімум.
А як музей працює зараз? Ось у нас обстановка все ще неспокійна. Ну, тобто, ось ми тільки що бачили, вимкнули світло. Ракетна загроза. Як музей працює в нинішній час?
Протягом облоги Чернігова ми демонтували фактично всю експозицію, загортаючи, ховаючи наші експонати тут по різних куточках. Коли всередині другої половини квітня більша частина музейних співробітників вийшли на роботу, ми продовжували і завершили цю справу. Експозиції наші розібрані, музейні предмети більш-менш упаковані в різні фондосховища, плюс додаткові приміщення, які ми для цього створили. Але колектив займається як науковою роботою, популяризуючи наші колекції, проводячи різноманітні онлайн-заходи, так і створюють виставки. Наприкінці липня ми створили і відкрили виставку «Рашизм дорівнює фашизм». Ми показали спільність двох тоталітарних режимів по відношенню до чернігівських пам'яток і деяких об'єктів міста Чернігова. Однаково зруйновано приміщення бібліотеки Короленка, однаково зруйнований колишній кінотеатр. Там ми показуємо не тільки світлини, але й ті предмети, які були зібрані завдяки нашій співпраці з волонтерами, з представниками Збройних сил України в наших експедиціях, які ми організовували. Тому от ми намагаємося цю тему розкрити. Нам цього стало замало, і зробивши ремонт власними силами в одному з залів експозиційних, ми відкрили ще одну виставку «Велике в малому», яка ретроспективно розповідає про нашу колекцію, про найбільш цінні і цікаві експонати, які ми можемо показати. Більш того, оскільки нам заборонено показувати оригінали, ми зосередили переважну більшість експозиції на копіях і муляжах. Тобто ці предмети можна взяти в руки. Да? Можна взяти в руку булаву або пірнач, можна відкрити Євангеліє, подивитися, як воно виглядає, ця книга із середини, а це середина 17 століття, ну, в оригінал. От, копія, звісно, що максимально відтворює. Тому, як на мене, дуже цікава вийшла ця виставка. Згодом ми доповнювали наші виставкові проекти виставкою документів, які, знову ж таки, наші експозиції музейні здобували, значить, відвідуючи місця зосередження окупаційних військ. Зараз ми готуємо ще декілька виставкових проєктів. Найближче відбудеться на початку грудня, і він буде присвячений волонтерам. Хочемо, ну, максимально, як тільки ми зможемо, в наших умовах показати їхню діяльність в різних напрямках і сферах. А ще ми готуємо два виставкових проєкти. Один буде присвячений такому загально етнографічному аспекту нашої історії. Там будуть колекції етнографічні, переважною більшості це будуть приватні збірки, і ці речі можна буде не тільки оглянути, але й купити. І всі зібрані гроші будуть спрямовуватися на Збройні Сили України. І ще один виставковий проєкт, який ми готуємо, буде присвячений чернігівській фотографії. Десь починаючи з кінця 19 століття всім тим фотосалонам. Ну і крім іншого, ми проводимо чимало музейних зустрічей. Тут, збираючись в залі, де найбільш безпечно, навіть під час повітряних тривог, хоча ми маємо це наше укриття. Дуже цікаві, як на мене, змістовні зустрічі, присвячені або певним аспектам нашої музейної колекції чи предметам. А швидше за все, ми намагаємося таким чином проілюструвати історію Чернігово-Сіверщини.
Як думаєте, після перемоги інтерес до історії, в тому числі до музейних експозицій, він зростатиме?
Я переконаний, що зростатиме. Причому це буде не тільки і не стільки внутрішній попит, скільки зовнішній. Бо чимало європейців, мешканців Сполучених Штатів Америки приїдуть в Україну, щоб побачити. Побачити ці місця, про які вони чули або читали. Побачити просто тих людей, які своїми силами, дякуючи в тому числі і європейській, і американській допомозі, змогли стримати того божевільного ведмедя, який вдерся на нашу землю. Ну і ми маємо бути до цього готовими.
Я вже казав, що наша експозиція повністю розібрана. Те, що ми створимо натомість, буде зовсім інша експозиція. Ми будемо відходити від хронологічного принципу нашої історії. Ми будемо показувати наші колекції. І я думаю, що не тільки багато із наших відвідувачів, які раніше бачили наші експозиції, але і ми самі для себе зробимо чимало відкриттів. Тому мені здається, що ці експозиції будуть дуже цікавими і, ну, хотілося б, щоб була черга. Ну, принаймні ми будемо до цього прагнути.